І я вже 100% впевнений, що це якась магія і втручання якихось вищих сил. Бо лише вчора я постив відео, як мій челендж надихнув пияку зайнятися своїм здоров'ям і робити вправи, як вже на наступний день під час читання, а читання — це ще одне завдання мого челенджу, я чомусь зупинився і почав дякувати всім своїм близьким, рідним за те, що вони в мене є, і всіляко дякувати, ну, всьому тому, що в мене є. І вже на наступній сторінці я прочитав це. І я реально не вірю, що це збіг, я вірю, що це щось свише і що я на правильному шляху. Тому підписуйся і подивись, як я злечу в своєму челенджі.